Український борщ, вареники, галушки, голубці та печення. Ці та багато інших страв традиційних для нас можна тепер скуштувати в центрі Тель-Авіва. Заклад відкрила українка, яка вже одинадцять років мешкає в Ізраїлі і давно мріяла познайомити місцевих з рідною кухнею. Уляна Dryuchkova детальніше.
Український оазис посеред кам'яних джунглів Тель-Авіва. Синьо-жовті кульки, народні символи та щедрі газди на вході, що частують гостей. В Ізраїлі відкрили перший ресторан традиційної української кухні.
Сумую за своєю рідною Україною. Я хочу бачити однодумців, людей, які розмовляють на такій самій мові, як і я. Я хочу спілкуватися. У нас одне, одне виховання, так сказати, одні думки, тільки про перемогу.
Зараз така ситуація в моїй країні, і дійсно важливо навіть за тисячу кілометрів від дому підтримувати своє, свою культуру, свою мову.
Така приємна новина на весь Тель-Авів, на весь Ізраїль, що тут відкривається ресторан "Sho?", перший в Тель-Авіві, в Ізраїлі, можна так сказати, ресторан української кухні. Також спілкування з побратимами, спілкування з однодумцями, любов до України.
Меню трьома мовами – на івриті, англійською та українською. Велике різноманіття позицій. Офіціант Остап трохи хвилюється, але готовий пропонувати гостям найсмачніші страви української кухні.
Сьогодні ми пропонуємо гостям вишуканий український борщ, який я сьогодні сам куштував, і він абсолютно неймовірний. А є у нас закуски різноманітні від форшмака одеського до звичайних асорті солінь, які ми всі так любимо. А з гарячих страв ми будемо пропонувати котлету по-київськи. Є у нас також е, суп з галушек, є вареники.
Власниця закладу Ганна родом із Кропивницького зізнається, давно виношувала ідею відкрити український ресторан, хоча чимало знайомих та колег її відговорювали, бо ніша для бізнесу в Ізраїлі нова та незвідана.
Вони мене запевнювали, що до тебе будуть ходити тільки українці. І мене це ще більше спідвигло зробити це, тому що я була впевнена, і зараз це так і є, що ізраїльтяни, вони дуже люблять українську кухню, вони дуже багато подорожують Україною, і зараз я це кожного дня чую. Борщ, вареники – це те, що вони прям тільки, вони тільки заходять, кажуть, борщ є, а вареники є. Моя мета – довести ізраїльтянам і туристам, які сюди будуть приходити, що українці і Україна – це окрема держава, це окрема нація, що в нас свої традиції, своя культура, своя кухня унікальна.
Ізраїльтянам ідея відкриття ресторану української кухні припала до душі.
Тут чудове місце, приємні та дружні люди, зустріч відвідувачів. Дуже задоволена. Трохи треба покращити окремі моменти, але загалом чудово. В Ізраїлі є кухні різних країн – азійська, узбекська, дуже різні. Української ще не було, принаймні я не бачила. Ізраїльтяни люблять куштувати автентичні страви. Тут саме такі. Це не швидка їжа, яку готують всюди. Якщо українські страви готували, то тільки вдома для себе. Тож це чудова ідея.
Ресторан української кухні в Тель-Авіві, запевняє власниця, це не лише про їжу, а й про живе виконання українських пісень та поширення національних традицій в Ізраїлі. В закладі мають намір проводити різноманітні тематичні вечори та зустрічі. Із Ізраїлю Уляна Dryuchkova для телеканалу «Еспресо».